Добрий день! Хочу вам показати томат Асвон F один. Сьогодні чотирнадцяте серпня. Уже як дві неділі кожного дня збираю врожай помідорів. В другій половині липня я почав збирати перші помідори. Розсада Асвона була посаджена вісімнадцятого травня, і вже через сімдесят днів я почав збирати перші плоди помідорів. В цьому році весна була дуже холодна. Також на початку літа вночі температура повітря опускалася нижче десяти градусів. Це дуже значно вплинуло на розвиток кущів томатів. А саме жахливе трапилося, коли помідори почали формуватись, з неба впав град розміром з перепелині яйця. Багато кущів побило, зламало, деякі томати загинули. Гібрид Асвон – це маленький помідор, дуже врожайний і дуже смачний. Кущі гібриду Асвон F один невисокі, сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів, дуже компактні. Вони не вимагають формування, тому не пасинкуються. Незважаючи на невеликі розміри, сила зростання у гібрида Асвон F один досить велика. Листова маса велика, плодам гібриду Асвон F один не загрожують сонячні опіки, оскільки вони надійно заховані в листях. Плодоношення гібриду Асвон F один тривале, тому кущ здатний утворити до ста томатів, звідси і найвища врожайність до десяти кілограмів з квадратного метра або одна тонна з сотки при хорошому догляді. Всі плоди цього помідора рівномірні, не дрібнішають у процесі плодоношення. Щільна шкірка не дає їм розтріскуватися навіть при різкій зміні вологості ґрунту. Гібрид Асвон відмінно цвіте і в'яжеться за високих температур. Плоди округлі, середня вага шістдесят-дев'яносто грамів, яскраво червоного кольору і гарного, як для гібриду, смаку. Томати щільні, транспортабельні. Ці помідори ідеально підходять для консервування. При температурній обробці не тріскаються, томатний сік з них виходить густий та смачний.
На закінчення хочу сказати, що переваги цього гібрида, крім урожайності, є те, що Асвон стійкий до різних хвороб. Гібрид стійкий до вершинної гнилі та різного роду в'янення. Особливостю помідора Асвон є це раннє дозрівання плодів, висока смакова якість помідорів, гарна врожайність. Плоди дуже щільні, м'ясисті, насиченого темно-червоного кольору, як зовні, так і всередині. М'якоть щільна, однорідна, високим вмістом сухих речовин. Без зеленої плями у плодоніжки та білого стержня всередині плоду, концентроване рясне дозрівання та тривале плодоношення. Цей маленький помідор Асвон F один має попит на ринку. Усього доброго, всім удачі!